Чому важливо мати загальну стратегію розвитку компанії та як з неї виходить H R-стратегія? Без загальної стратегії компанія як корабель без карти. Ти можеш мати чудову команду, але якщо не знаєш, куди рухатися, то навіть найкращі люди не допоможуть. H R-стратегія – це не окремий документ про людей. Це частина загальної бізнес-стратегії, яка відповідає на запитання, яких людей нам потрібно залучати, кого розвивати, які умови створювати для утримання, щоб досягти бізнес-цілей. Наприклад, якщо компанія хоче масштабуватися, H R має думати не лише про рекрутинг, а й про культуру, яка витримає зростання, про адаптацію людей у нових умовах і про загальну систему розвитку загалом. Коли H R і бізнес-стратегія рухаються в одному напрямі, з'являється синергія. Коли вони роз'єднані, з'являється хаос. Люди не розуміють, навіщо вони тут, а бізнес не розуміє, чому кадри не тягнуть. А якщо бізнес ще не має чіткої стратегії, що тоді робити H R? Чекати, поки керівник визначиться, чи діяти самостійно? Якщо H R чекатиме, поки керівник усе сформулює, можуть пройти роки. Стратегія не завжди народжується зверху вниз. Часто саме H R бачить, що не працює, і може стати драйвером змін. Навіть якщо бізнес не має прописаної стратегії, у нього завжди є реальність. Це цілі, люди, виклики, результати. І це вже база, з якої H R може почати аналізувати. Які в нас зараз пріоритети, що заважає зростати і яких людей нам бракує, щоб рухатися уперед. H R-стратегія може стати тим дзеркалом, у якому бізнес побачить себе. Іноді саме через неї з'являється розуміння, куди ми йдемо як компанія. Тож відповідь проста: не чекати, починати діалог, запитувати, досліджувати, формулювати. І згодом стратегія з'явиться. Просто спочатку у вигляді людських дій, а потім на папері. Багато компаній щось прописують, але не реалізовують. Тож як зробити так, щоб H R-стратегія не залишалася лише формальним документом? Що потрібно, щоб H R-стратегія справді запрацювала? Щоб її бачили, відчували і нею користувалися і керівники, і команда. Дуже актуальне запитання. Стратегія має сенс лише тоді, коли її видно в діях. Щоб вона запрацювала, перше, з чого потрібно почати, перекласти стратегічні ідеї у щоденні дії. Ми не впроваджуємо H R-стратегію, ми живемо нею. Це означає, що кожен процес – адаптація, навчання, оцінка, комунікація – має відображати ті принципи і цінності, які стратегія декларує. Друге. Людям потрібно пояснювати, навіщо. Команда має розуміти, що стратегія створена не для галочки, а для того, щоб спростити життя, дати напрям і можливість рости.
Тоді люди її приймають. І третє – потрібні союзники. H R не може нести стратегію самостійно. Вона оживає тоді, коли керівники команд починають використовувати її як орієнтир у своїх щоденних рішеннях. Тоді H R-стратегія стає частиною культури, непомітною, але відчутною в усьому. Справжня стратегія – це коли люди приймають рішення, спілкуються, навчаються у логіці спільної мети. Коли навіть без формальних нагадувань кожен розуміє: так правильно для нашої компанії або у нас так прийнято. І от тоді стратегія перестає бути документом. Вона стає частиною Д Н К вашого бізнесу. Якою має бути роль H R у формуванні стратегічного мислення всередині компанії? H R відіграє ключову роль у розвитку стратегічного мислення. Саме H R має той унікальний ракурс, з якого видно і людей, і процеси, і цілі бізнесу одночасно. Стратегічне мислення не формується через великі слова. Воно формується через питання, через ту звичку H R ставити запитання не що ми робимо, а навіщо ми це робимо. І не лише до інших, а й до себе, і до всієї системи. Коли H R починає так мислити, компанія поступово підтягується. Бо кожна стратегічна культура починається з мислення однієї людини, яка бачить глибше і ширше. H R може навчити думати команду наперед, показуючи зв'язок між діями сьогодні і наслідками завтра. Може допомогти керівникам піднятися над операційним хаосом і побачити лінії розвитку. Не просто, що ми робимо зараз, а де ми будемо через рік і як ми туди дійдемо. І найголовніше, H R має бути прикладом. Стратегічне мислення – це не про посади, це про зрілість, про здатність бачити картину цілком і діяти не з емоції, а з розуміння сенсу.